Всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі 2 грами на 90 метрів. З останнього відео вже пройшло декілька днів, і ви всі пам'ятаєте, як ми тут пробували ловити щуку, але в нас нічого не вийшло. В кінці я розклав свій наноджиговий комплект і піймав декілька окунів. Тому сьогодні ми приїхали сюди ловити окуня цілеспрямовано. Розібрав я вже два комплекти. Перший — це у нас наноджигове вудилище тестом до 1 грама в парі з 2000-ю катушечкою, яка важить всього лише 150 грам. І інший комплект — це мій береговий лайтик тестом до 10 і довжиною 2,40. Він нам буде дозволяти ловити такими вагами, як 3, 5 та 7 грам, і шукати окуня десь з більш далеких дистанцій. А все, що стосується ось цього зимового колупання рибки в ногах, ось ця паличка, думаю, сьогодні себе покаже. От і перший окунь. Ех, і зійшов. Дуже був сильно розжатий у мене фрикціон. І він зійшов, на жаль. Ох, ще один. О, непоганий розмір. Це у нас йоршик.
От і є рибка на лайтовий комплект. Окуньок. От, ще такий хорошенький розмір, я вам скажу. Отакий трішечки більший. На 5 грамчиків і 1,5 дюймовий фліт. Потрібно, напевно, трішки зменшитись у вазі або і зменшитись у приманці. Тому що 5 грам дуже швидко падає при підривчиках. І окунь просто не може встигнути його схопити. Він атакує, але промахується. Тому зараз зменшимось у вазі, зменшимось у приманочці трішечки. Ось так зараз виглядає наш монтаж. 1,5 дюйма танточка на восьмому гачку і 3-грамовий джигріг. Знайшов точку. Тут у нас невеличка така плямка закоряженості на дні, глибина приблизно 1,5 метри. Я зрозумів, що там стоїть риба, так як постійно були якісь клювання. Дуже багато нереалізованих покльовок, тому я зменшився у вазі, зменшився у приманці. Те, про що я казав. Зменшились у приманці, у вазі. І от черговий окунь. Трішечки більше спортивного, грам 70-80. З'їв нашу приманку. Дивіться, яка гарна риба. Трішки незручно, звісно, що боковий вітер. Не вдається так анімувати класну приманку, як це мало б бути. Та й вагу можна було б тоді поставити трішки менше. Думаю, більше 2 грам тут не потрібно було на таку глибину. Але так як вітер боковий, стоїть 3 грами джигріг.
Ох, покльовка. Ох, і покльовка була зла. Можливо, навіть якась щучка всадила, вона тут так само інколи прокльовує. Можливо, всадила навіть якась щука. Але покльовка була дуже сильна. О! А от і рибка. Не знаю, що це. Дивіться, щучка. Ах, і відлетіла. Шкода, не потрібно було її так форсувати. Але що маємо? Це вже моя помилка тільки що була. Скільки ми її проходили минулого разу тут прошукали, вона у нас не клювала. Приїхали ловити окуня на тонкий діаметр флюрокарбону. От і шнурочки клюють. О, а от і трішечки більша риба. Можливо, щось і підбагрилося, але бо не було чіткої покльовки. Зараз глянемо, що це. Щучка знову. Ну, підбагрилася, так як я і казав. Але тим не менш це також риба. Тільки що сталася така трішки неприємна ситуація. Думав, що моя камера знімає відео. Піймав окуня, був схід. Це все буквально за три закиди. І з третього закиду ловлю Black Swan Nano до 1 грама ось таку от щучку на мормишку. Поставив туди замість мотиля дюймовий твістерок. І він спрацював. Як це працює, я не знаю. Була перша покльовочка у нас тут. Думаю, доведеться зараз змінити знову ж таки на мотиля.
Зробимо ще один закид і змінимо твістер на мотиль. О, є риба. Є риба. Хоч покажу, як цей Black Swan Nano у мене гнеться, а то три риби піймав і на всіх трьох була виключена камера. От окунь. Приємний. Для такого вудилища це приємний окунь. Відпускаємо. Ну, було покльовочка перед цим. Зараз рибка, тому поки мотиля ставити не буду. Продовжимо. Якщо він там стояв один, значить їх там має бути стайка. Вода дуже холодна, зима. Поодинокої риби практично немає. От, про що я вам і казав, знову покльовка. Да, все-таки окунь зараз трішечки переключився і хоче вже проводку, точніше подачу, така, як і має бути на мормишку, з покачуванням, в товщі води, без всяких ось цих мікроджигових проводок, підривчиків і тому подібного. Покачали, пауза, покачали знову, знову пауза. Обійшли це місце з іншої сторони, туди, куди я не докидував. І там, де на викиді, у мене ставалися всі покльовки. Можливо, ця стайка стоїть тут, а я діставав тільки до краєчку стайки. Зараз ми це перевіримо. Ось тут стоїть наша стайка, але окунь дуже дрібний.
О, є. Сюди. На такій гарній ноті сьогодні і завершилась наша рибалка. Вдалося половити окуня наноджигом, піймати щуку на наноджиг, піймати щуку на лайт, половити окуня на лайт. Тобто всі цілі, які я ставив перед собою на цю рибалку, були виконані. Не виконана лише одна – це піймати якогось залікового окуня. Окунь у нас хоч і ловився, але він був досить таки спортивного розміру. Іноді там були такі окуні вагою до 100 грам на лайт. Вудилище я вже зібрав, зараз доп'ю чайочок і буду рухатись додому. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до нових зустрічей. Пока-пока.